З малою кількістю порушень, але не без курйозів, минули президентські вибори на Тернопільщині.
В бюлетні.
Капець.
Да. В міліцію, поліцію викликайте.
Такий, як вже за кілька хвилин стає зрозуміло, смішний випадок трапився у селі Нижбірок Гусятинського району. Знайшовши бюлетені, радості на дільниці не приховував ніхто.
Боже, милий мій.
Чекайте.
Все ж весело було не всюди. Поліцейські області за день повторних виборів отримали 24 повідомлення про можливі порушення. Майже половина у Тернополі. Вже складені адмінпротоколи за агітацію і за розпиття алкоголю на дільниці. Притягнуть до відповідальності і любителів фотографувати свої бюлетені із зазначеним вибором. Не вдасться обійтися штрафом шумському виборцю, який напав із кулаками на поліцейського.
Порушено кримінальне провадження за статтею 345 частини 2 Кримінального кодексу України. Вчора особа, яка нанесла тілесні ушкодження поліцейському, була затримана в порядку 208 Кримінально-процесуального кодексу. Зараз перебуває в ІТТ і сьогодні буде вирішуватись питання про оголошення йому підозри, і ми будемо клопотати про те, щоб мінімум днів на 30 його взяли під варту, щоб трошки посидів, подумав і розумів про те, що хто займається роботою, несе службу по охороні громадського порядку, то вбити не можна.
Сьогодні вже встановили причини смерті виборця із Козової, який помер на дільниці після того, як проголосував.
Було вже здійснено розтин і встановлено, що помер чоловік від серцевого захворювання, тобто воно зовсім не пов'язано з будь-якими насильницькими діями. Він помер при інших людях і, на жаль, йому не вдалося надати допомогу швидкій допомозі.
Під час другого туру порушень як правоохоронці, так і громадські спостерігачі зареєстрували менше, ніж під час першого туру 31 березня. Поменшало цього разу і скарг від виборців, які не змогли себе знайти у списках. Не мають громадські спостерігачі також даних і про наявність у списках мертвих душ. Результати свідчать про демократичний і чесний процес виборів, зауважує представник штабу Петра Порошенка.
Вітаю всіх з тим, що ми маємо новообраного президента, який обраний в демократичній процедурі, і це велике досягнення, коли відбуваються вибори, які неможливо спрогнозувати навіть за рік, думаю, назад, а можливо і значно коротший проміжок часу. Якщо порівнювати з цими порушеннями, які були попередні виборчі кампанії різних видів виборів, то ті порушення, які зараз, ну, в великій мірі це вже на безриб'ї І рак риби, мабуть, за такою формулою їх шукали.
Виникали іноді проблеми, звертають увагу громадські спостерігачі, через необізнаність членів ОВК і ДВК у послідовності процесів та у недосконалості виборчого законодавства. Залишаються питання і до принципу розподілу бюлетенів. Адже, наприклад, в обласному пологовому на 21 виборця отримали аж 176 бюлетенів. У Петраківському геріатричному пансіонаті навпаки.
Спостерігали за ситуацією в геріатричному інтернаті. Нами було встановлено недостатня кількість виборчих бюлетенів, дуже маленькі ДВК, в якій налічувалось лише 158 виборців, їм не вистачало 30 бюлетенів. Станом на вчорашній ранок ця ситуація не була змінена, вже неможливо було додрукувати кількість необхідних бюлетенів. Чому так сталося, хто в цьому винен, як зробити, щоб цього не повторювалося? Ми маємо цю ситуацію, зараз ми будемо працювати якраз в міжвиборчий період. До парламентських виборів ми постараємося встановити причини.
Загалом, якщо аналізувати весь виборчий процес, то поліцейські області отримали понад 300 повідомлень. Тут і можливий підкуп виборців – 59 звернень. Щоправда, такі факти практично не підтверджувались. Втричі частіше скаржилися жителі області на незаконну агітацію. Зафіксували правоохоронці і 4 випадки хуліганства.